До інших подій. За сприяння благодійного фонду «Розвиток України» в Івано-Франківському обласному театрі ляльок імені Марійки Підгірянки створили виставу для дорослих «Витівки Великого Мертвіарха». Допрем'єрний показ для митців міста бачила журналіст Надія Семенкович.
Психоделічний фарс за п'єсою бельгійського драматурга Мішеля де Гельдерода – це, безумовно, подія в культурно-мистецькому житті міста. І хоча це ще не прем'єра, а показ для митців міста, твір зроблений талановито і оригінально.
Ми хотіли взяти проблему маніпулювання суспільною свідомістю. Це важливо було для Європи того часу і, я думаю, важливо зараз і в нашому сьогоднішньому житті. І я там знаходжу для себе, і ми старалися з колективом знайти оці от паралелі з тими подіями.
Прем'єра вистави відбудеться на початку нового театрального сезону в середині вересня. У виставі задіяні провідні актори театру, художник Каріна Чепурна. Приємно відзначити, що ця робота колективу – іще один крок в пошуках сучасного, добротного європейського театру.